Слава Ісусу Христу! Шостий розділ до Євреїв, кінець розділу. Тому Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці іще більший доказ незмінності своєї волі, вжив клятву, щоб ми, що знайшли сховище і прибігли вхопитися за надію, яка перед нами, яка для душі, неначе якір, безпечний і міцний, і входить всередину за завісу, куди Ісус увійшов за нас предтечею, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Я хотів звернути увагу на якір. Що робить якір? Він тримає судно в якомусь стані, в якомусь положенні, яке бажає, ну, капітан тримати. Але тут теж цікаві речі. Навіть люди, які заходять в бухту яхтою, кидають не тільки носовий якір, але й кормовий. Щоб та течія, яка в любій, навіть в бухтах є течія, щоб вона не носила корабель по кругу, бо виходить як циркуль якийсь. Якір тримає, а корабель течія може носити. То кидається якір носовий і кормовий. І тоді стабілізується це положення яхти або корабля. В Діях апостолів ми зустрічаємо таке місце, де наближалися вони швидко до землі вночі, і треба було рятуватись, бо розіб'ється корабель. Вони кинули кормовий якір, і хвилі, які били в корму, бо якір ж тримав, били в корму, розбивали корму. Така сила була цих хвиль. І от як уявити, що наше життя, наша надія, ні, наше життя — це як ми на кораблі. Якщо ми кинемо тільки кормовий, буде крутить. Кинемо і той, і той, і кормовий, і носовий. Прийде хвиля і може вдарити так, що корабель почне заливати хвилями або розбивати. Бо корабель тримає нас до землі, прив'язує наш корабель до землі. І ці надії довго <laughs> не тримаються. Приходить шторм, якір не допомагає тоді. Якір може зробити навіть і шкоду.
Ну, це неважко уявити. А тепер, якщо уявити, що наш якір закинутий до неба, і уявіть, наша надія до неба закинута, куди вже війшов Христос перед нами. І уявіть собі, наш носовий і кормовий якір закинуті до неба. Ми висимо. Ми на воді, але ж корабель висить. Яка б хвиля не била, нас буде кидати зліва направо, спереду, назад буде коливання такі відбуватися, ну на дно ми ніколи не підемо, тому що наш тримає надія, цей якір міцний, який тримає корабель вище, ніж вода. І от Павло гарне таке порівняння привів, що той якір, який там, він міцний, надійний, і він тримає нас у цьому житті. Нехай Бог благословить нам триматися за ту надію, яку дав нам Господь. І Він навіть з собою поклявся, що Він зробить те, що треба зробити. І корабель наш буде не на дно йти, а триматися небесами. Хай Бог благословить кожного віруючого, кожного, хто ще і не прийшов, ну, обрести цю надію, щоб прожити життя так, щоб в вічності ми були з Богом. Там уже Він, Ісус, Він нас чекає.